А ми переходимо до наступного цікавого, принаймні для мене, питання. Відбувається війна в Сирії. Причому в доволі активній фазі. Коли я був, скажімо так, помолодше, да, я був на той час на 10-14 рік, я був в інституті, вчився, і тоді була перша, скажімо, така гаряча фаза цієї самої війни. І мені тоді було, ну, дуже далеко до всякої політики, я мало що розумів. Все, що мені було цікаво, це яким чином на полі бою сходяться США або проксі США, да, і відповідно Росія або її проксі. Ну, ми розуміли, що тоді відбувається, чи я розумів, що Сирія тоді була місцем, де всі ці сили сталкувались, і мені було цікаво, яка там зброя краща, хто переможе і так далі, і тому подібне. І тоді ще ми сиділи в кімнаті, я пам'ятаю, гуртожитку і спілкувалися на тему, що все це дуже цікаво, ну так, подивитись, окрім того, що це капець як страшно, бо страждають звичайні милі, мирні люди. Але а що, якщо все це буде в нас, на нашій території, на території нашої країни? І хто б тоді подумав, що так воно плюс-мінус і буде, що зараз на території нашої країни відбувається один в один, по суті, те саме, що і в Сирії, да? Відкрите військове протистояння, де ми являємося, ну, по великому проксі, і на нашій території воюють американська натівська зброя проти російської. Таке несподіване життя, так воно повертається, але повернемося і ми, власне, до ситуації, що там відбувається. В результаті певного ослаблення сил, скажімо, діючого диктатора Башара Асада і його союзників, таких як Росія, Ізраїль і Іран, і відповідно Хезбалла. Плюс в результаті, ну, з одної сторони відбулося це ослаблення по різним причинам, ми зараз про них побалакаємо. З іншої сторони активізувалась інша, скажімо так, коаліція, до якої входить США, Турція, Ізраїль і, власне, самі люди, які проживають на території Сирії. В нас заварився такий, скажімо, борщ. Ну, там важко дійсно розібратись, не будучи прям спеціалістом по цій території. Тобто там багато груп інтересів, одночасно пов'язаних. І як все відбулося? Була війна, активна фаза трохи зменшилась, вона затихла, десь пішла зі світових шпалер, ну, наче такий міні-мир. За певний час, за кілька років, діюча влада того ж Асада, да, і його армія, вони трошки зменшились, деградували. Підтримка Росії ослабла, бо там спочатку був Вагнер, а потім вже офіційна, скажімо так, частина російської армії прийшли, але в зв'язку з війною в Україні Росія почала поступово звідти забирати війська, в тому числі і авіацію.
Іран получив від Ізраїля, плюс Хезболла була дуже сильно побита, а вона також зі сторони Ізраїля підтримувала діючу владу Асада. І, коротше кажучи, оця друга коаліція, яка, ну, скажімо так, <laughs> зі сторони диктатора, да, диктатора і диктаторських ідей, вона сильно ослабла. І одразу цим вирішили скористатися повстанці, яких називає сам Асад, терористи. У мене інша думка, я буду називати їх мирні жителі Сирії. Отже, вони, ну, того, що вони хочуть жити мирно, і так, як вони хочуть, а не так, як хоче їх диктатор, вони разом з Туреччиною, з США і Ізраїлем, ну, відповідно, не в прямій підтримці і фінансуванні, а опосередковано, да, там підготовка, озброєння, амуніція і так далі, планування, вони якимось чином дуже різко почали розгортати бойові дії, до яких влада Асада була зовсім не готова. Буквально 2-3 дні приблизно тривав різкий наступ, і лише після того діюча армія почала хоч якось відповідати. За цей час повстанці захопили ряд маленьких міст, підійшли до Алеппо, це друге по величині місто Сирії, і почали рух уже в сторону інших великих. Ну, вони захопили Алеппо, захопили аеропорт, захопили купу техніки, ну, російської, там танки, броньовики, системи ГРАД. Панцир С-1, я бачив там навіть військово-учбові літаки Л-39. Ну, не впевнений, що повстанці зможуть іми керувати, хоча за підтримки інших країн, я думаю, знайдуться спеціальні навчені повстанці, мирні сирійські, які будуть і цими літаками керувати. Коротше, якось дуже різко весь цей борщ почав закипати, а <laughs> Башар Асад, Росія, Іран і їхні проксі, да, там були просто до цього виявилися абсолютно не готовими. Росія зняла генерала, який командував тим напрямком, але, ну, як це вже допоможе, хто зна. Навіть повернули частину авіації і продовжили бомбити, бо, в принципі, більше особливо нічим вони допомогти не змогли. А я бачив таку цікаву новину, що Іран надіслав у Сирію бойовиків із Іраку, ну, на допомогу Асаду. І що ви думали, їх щонайменше 300. Не 300 тисяч, а просто 300. Тобто, у діючого президента, у диктатора там доволі великі проблеми. Сам він по різним даним перебуває у Москві весь цей час, того, що йому страшно. <laughs> Якщо до нього дійдуть, то буде те, що казав пан Медведєв. Його повісять, стратять, ну я не знаю, навряд чи з ним зроблять щось полегше. І того він зразу зібрав пакунки і вилетів звідти. В принципі, доля Януковича, я думаю, його багато чого навчила.
Що тут думать, звалювати треба, як кажуть в одному анекдоті. Якби це не було великими стражданнями і втратами для цивільного населення, якби це не було так страшно, бо ми знаємо, як це відбувається, то за цим всім було би дуже цікаво спостерігати, а так цікаво і боляче одночасно. Чим це закінчиться, не зрозуміло, бо навіть якщо Башар звідти вилетить, що буде далі з тією територією, ніхто не знає, бо там, як я сказав, ну, там є приблизно 4 групи різних мирних сирійських повстанців, і як вони будуть домовлятися між собою, хто там буде старший, як все буде відбуватися далі, і чим це закінчиться для Ізраїля, того що частина, наскільки я зрозумів, може хтось мене поправить, але Голанські висоти, ну, скажімо так, не зовсім ізраїльська територія. Але я це сам ще досліджу, коли в мене буде можливість. На зараз ситуація продовжує розвиватися, повстанці рухаються, захоплюють нові території, міста і важливі об'єкти, в тому числі і тренувальну базу Росії. Що буде далі? Будемо подивитися. Так, вітаю пана Олександра Борисовича на нашому стрімі. Якщо ви хочете отримувати новини, огляди, просто цікаво спілкуватися з Юрком, я вас закликаю і прошу підписуватись на цей канал, писати свої коментарі, звісно, ставити вподобайки. Я буду дуже радий і дуже радий буду відповісти на ваші питання, якщо вони у вас якісь є. А якщо нема, просто можна написати в чаті «Привіт» і, наприклад, звідки ви.